Так, я продовжую. Живемо ми в Чернігові, тому ось такі бувають обставини, що вимикають світло, нічого не спрацьовує, ось так ми вилітаємо, але нічого, ми працюємо далі. Тому що я хочу сказати на підведення підсумків, що коли ви захочете стати лояльним клієнтом, захочете стати партнером, вам потрібно всього $10 або $50 на старті. Тобто для того, щоб почати великий міжнародний бізнес, вам всього потрібно $50. Скажіть, будь ласка, який бізнес, тим більше міжнародний, тим більше онлайн, ви можете почати всього за $50. У нас відсутні закупівлі, у нас відсутні продажі, як в інших компаніях, тому ми не прирівнюємо себе до звичайної мережевої компанії. Ми клубна компанія, ми клуб, який працюємо по-особливому на абонплатах, на підписці, всього $10 на місяць. І для того, щоб підтримувати нам свій бізнес, нам потрібно всього $10 на місяць. Ви уявляєте собі, не тисячі доларів для закупівлі продукції, а всього $10 на місяць. А продукцію ви купуєте виключно за власним бажанням. Виплати в структуру, так, дійсно більше 80%, 82 по одним даним, по іншим 84. Бонус за запрошення складає $25 за кожне запрошення, він не має обмежень, прекрасний вид доходу. Матчинг бонус складає 50%, якщо це наші особисто запрошені партнери. І ви бачили чеки, і можете зрозуміти, які це суми. Тому нам варто працювати, варто розказувати, показувати всі переваги, перспективи клубу LiveGood. І пасивний дохід отримують всі, навіть ті люди, які розбираються, які щось десь там трішечки задумалися, але вони також претендують на отримання пасивного доходу. А це також гарні суми, і згодом це однозначно буде, тому що компанія працює в цьому напрямку, і вона запровадила рекламу. Яка компанія може запровадити рекламу мережева? Жодна. Клуб LiveGood запровадив рекламу і за даною видом і таким інструментом, як Кооп, LiveGood Co-op, до нашої структури надходять клієнти і партнери з американського ринку. Згодом реклама буде працювати по всьому світу, в тому числі і в Україні. І ми можемо ось так рекламувати клуб LiveGood, залучати свої кошти, а в наші структури як винагорода будуть приходити клієнти і партнери, а це все заповнення нашої глобальної структури. Тому зверніть увагу, особливо звертаюсь до партнерів нашої команди, моєї команди, зверніть увагу на такий інструмент, як кооп. І у вас є можливість також запрошувати зараз клієнтів, партнерів з американського ринку. Будь ласка, розберіться. Ще компанія LiveGood хоче запровадити такий вид благодійності, як фандрайзинг. Що це таке? Це збір коштів через клуб LiveGood. Потенційно ті люди, які займаються благодійністю, організації, будуть на лояльних умовах заходити в клуб LiveGood і від продажів продукції будуть певну суму виділяти на благодійність. Це вигідно всім, і компанії LiveGood, вигідно і людям, які займаються благодійністю, і вигідно це і нам, звичайним партнерам, тому що це все ж таки буде заповнення взагалі глобальної структури клубу LiveGood і нашої в тому числі. А це все виплати, це все тянуть за собою гарні виплати в наші структури. Крім того, клуб LiveGood представлений на TikTok Shop. Ми можемо продавати нашу продукцію, можемо розказувати про нашу продукцію, а це потенційні клієнти, а це потенційні наші партнери, а це все заповнення нашої глобальної структури в результаті. Скажіть, будь ласка, яка компанія може застосувати такі інструменти, як реклама, як фандрайзинг, як TikTok Shop? Жодна компанія, звичайна мережева, собі цього дозволити не може. А клуб LiveGood – це не звичайна компанія, це компанія, яка працює по-особливому. Тому вона використовує ось такі інструменти. Ми запрошуємо вас в нашу команду, тому що у нас є вся система для роботи, тим більше в інтернеті. Є різні зустрічі, і бізнес-кави, і презентації різними мовами, і стартові тренінги, проводяться клуби здоров'я. Ну, дійсно, підтримка дійсно 24/7, різні спікери подають інформацію. Ви можете для себе вибрати того спікера, який вам більше підходить, який вам відгукується по подачі інформації. І це прекрасно. Проводяться бізнес-школи, різні навчальні програми, де якщо ви десь і у вас є пробіли у ваших знаннях, ви всьому можете навчитися. І доступ до навчальних програм у нас закритий тільки для нашої команди. Тому, коли ви станете партнером нашої команди, клубу LiveGood, у вас буде доступ до навчальних програм, до високоякісних навчальних програм. Хочу зауважити, що зараз іде програма «Осінній марафон», проводить лідер нашої команди, золотий партнер клубу LiveGood Марина Безугла, це мій наставник, прекрасна людина, і вона з такою відданістю, з такою відповідальністю ставиться до подачі кожної інформації, кожного питання по бізнесу, по різним питанням і життєвим навіть, як працювати, як співпрацювати в клубі LiveGood, як поєднувати стосунки в родині і вести бізнес, як вирішувати різні питання. От сьогодні якраз була зустріч по тому, як налагодити взаємостосунки і будувати взаємостосунки в сім'ї, щоб не було ніяких суперечок з приводу того, чи дружина, чи чоловік займається даним видом бізнесу, як порозумітися, як знайти ту золоту середину, щоб було приємливо всім, і в родині, і дітям, і чоловіку, і дружині, і щоб бізнес вівся на належному рівні, і мали, щоб бізнес вести так, щоб мати гарний результат. І фінансовий, і по здоров'ю в даному числі. Так, і що хочу сказати, що у нас є телеграм-бот, який працює так 24/7. Прекрасний телеграм-бот, працює різними мовами. Є повністю вся інформаційна база і по продукту, і по бізнесу, і можете познайомитися з тією людиною, яка вас проведе і допоможе у всьому розібратися. Ви можете так само собі замовити такий телеграм-бот і працювати, мати такого гарного помічника. Тому беріть реферальне посилання у тієї людини, яка вас запросила, яка дала інформацію по бізнесу, по продукту. Реєструйтеся. Якщо вам потрібно безкоштовний тур по сайті, також у нас можна це зробити. Можете дізнатися, подивитися, що стосується і продукту, що стосується бізнесу, тільки пройшовши безкоштовний тур по сайту. Я вам рекомендую зробити остаточну реєстрацію, сплатити реєстраційну суму $40, сплатити місячний внесок $10 всього, тобто стати повноцінним партнером клубу LiveGood і продовжувати роботу в клубі LiveGood, тому що це вигідно, вигідно і вам, ви будете здорові, не за всі гроші світу, ви можете мати додатковий дохід, основний дохід і, звичайно, можете стати фінансово незалежною людиною, тому що тут це можливо. Якраз клуб дає таку можливість забезпечити себе на належному фінансовому рівні. З вами була Олена Юрик і до наступних зустрічей. Всього найкращого вам!